Орнаменти в дарунок Кіровоградщині. Персональна виставка творів килимарства кіровоградки Валентини Добровольської відкрилася в музеї Осьмьоркіна. Вона учасник міських, обласних та всеукраїнських виставок творів народного мистецтва. А торік її робота визнана кращою в Україні. Останніх кілька років майстриня відшукує втрачені орнаменти, притаманні саме нашій області, і повертає їх до життя. Як з'являються малюнки на килимах, бачила Оля Склярук.
Руки швидко і вправно викладають з різнокольорових ниток орнамент. За день майстриня може зіткати не більше двох-трьох сантиметрів. На створення одного полотна йдуть місяці, а то й роки.
Для того, чтобы работать, надо душа, чтобы была чистая. Потому что когда вот я работаю, вы бачите, только руки, а голова вся свободная. Поэтому наши предки садились, молитву читали и говорили: «Бог помощи». Так работали, потому что надо прорасти до такой духовности, чтобы можно садиться с такими нитками.
Килимарством пані Валентина захопилася ще в дитинстві. Її бабуся, мама і тітка були художниками-килимарами. Ці знання отримала й майстриня, а родинна традиція стала сенсом життя для неї. Усі свої роботи зберігає для нащадків.
Вкладывается душа, а уже потом жалко куда-то их отправить. Я их просто, просто показываю. Бывают выставки и в Киеве. Люди видят, любуются. А если продать где-то в доме, они просто где-то неизвестно, как будут обращаться с моими орнаментами. Меня душа будет болеть, что я знаю, что многие не ценят э, труд.
Останні кілька років майстриня працює виключно над кіровоградськими орнаментами. Близько сорока творів зараз експонуються у музеї Осьмьоркіна в Кіровограді. Серед них найсвіжіші – прапор України, яку присвятила Євромайдану, та голуби миру, щоб у нинішньому році був мир і спокій в державі.
Так как э, уже умирает, я стараюсь что-то восстановить, езжу по селам, если есть какие-то кусочки, я их восстанавливаю и даю вторую жизнь, потому что все умирает. Поэтому я стараюсь, чтобы наши дети знали, откуда мы, что мы от земли все, и надо беречь и оставить что-то после себя.
Сировиною для виготовлення килимів та гобеленів здавна була вовна. Вовняні нитки жінка привозить зі своєї батьківщини Молдови. Працює майстриня в українській хатині, де відтворено народний побут українців. Тут все зроблено, як колись було у наших дідів-прадідів.
Я не знаю, э, как вам объяснить. Я очень люблю украинскую культуру еще из детства. Если увижу узор украинской именно орнамента, меня вот это вдохновляет, это я не могу словами говорить. Это моя какая-то жизнь внутренняя, это обогащение духовное.
Усі свої орнаменти молдаванка з українським корінням дарує кіровоградцям. Ольга Склярук, Анатолій Басистий, Іван Фоміченко. День за днем.